Всім привіт! Чергове розпакування на каналі Купуємо на Ali. Так, то чергові посилочки з Китаю, з AliExpress вже приходять, ну, часто вже почали приходити стабільно посилки з 11.11. Правда, ще з Чорної п'ятниці нічого нема. Почнемо з такої одної. Так, ось такий трек номер, якщо буде проблема для продавця. Ціна на даний момент, я не знаю, а ціну, яку я купив, за 2,24. Хоча продавець зазначив 8 доларів. Це є навушники UMIDIGI Able Buds Free. Це практично самі дорожчі навушники компанії UMIDIGI, ну, принаймні з тих, які я знаю. А може, є ще дорожчі, я не буду спорити і не буду вам доказувати. Був купон від AliExpress, купони були від магазину, плюс монети. І вийшли, коротше, ось за таку ціну, за 100 гривень. Подивимося, які вони. От, пише Able Free White. Білі. Подивимося. У мене вже на каналі є навушники даного бренду. Ну, ще має бути пару навушників, та й все. Більше я нічого такого не заказував даного бренду. Ага, є ще на каналі телефон від UMIDIGI. Так що якось воно трохи набрали. Ну, я не один, то я думаю, багато хто набрав, хто купує на AliExpress. Всякого товару такого цікавого. Так. White. Ну, коробка від чорних. Коробка, як вони пакують, гарно проходить, повністю, повністю ціла. Так, відкрию, я відкриваю всі. Перевіряти треба, адже деякий товар йде на продаж. Не хочеться людині сюрприз відправляти в коробці. Так.
Огляду як такого не буде. Просто відкриємо, подивимося, що є комплектація. Що по навушниках, як я прочитав? Активне шумоподавлення мінус 45 дБ. Також є безпровідна зарядка. Ну, що я прочитав в них. Ще багато бас, хорошо виражений бас, ну так само додаток. Ну і вони такі тяженькі. Я посилання на продавця дам. Ви собі зайдете, почитаєте. Там все розписано. Якийсь такий шнурочок по комплектації, кабель зарядки. Такі маленькі, як вони до всіх своїх навушників кладуть. Також ось такі амбішури. Ну і одні ще є на самих навушниках. Так, UMIDIGI. І отакий от чехольчик для переноски зберігання навушників. Так. Ну і книжка. Книжка, навіть не книжка, а інструкція. Так, щось може в інструкції пише про характеристика. Ну, треба додаток UMIDIGI під'єднувати. Тут має бути три мікрофони, по три мікрофони на кожен навушник. Як я не помиляюся, що я прочитав. В принципі, так. Ну, я думаю, що краще, якщо ви собі зайдете, якщо вас зацікавило, по посиланню на продавця і почитаєте характеристики і так далі. То набагато буде краще, більше, як то кажуть, інформативно і тим паче правильніше. У мене канал не огляд, у мене просто розпакування того, що я замовляю. Це не є, я на Ютубі не заробляю ніякі гроші. І це не є реклама бренду, бо мені заплатили. Так. Заклеїла, як дай Боже. Бо, не дай Бог, не відклеїлось. Так. Я кажу, я їх перевірю.
Послухаю, чи робочі це все, бо то всяке буває. Хоча в мене з навушниками ще не було. Ну так, приходили неякісні навушники, але якось так, що приходили всі робочі. Не було, що прийшов пошкоджений або неробочий товар. Так. Походу, вони сівші. Ось такі навушники. Ну, такі досить великі. Так. Ага, кейс 450 мА має. Ось так. Кому цікаво, можете прочитати. Так, вони, походу, сівші прийшли. Так, я, коротше, їх буду ставити на зарядку, поки є світло. Коротше, зарядяться, я їх послухаю і вам скажу свою думку. Так. Чи вартують вони, чи вони робочі, чи ні. Так. Так, пішла зарядка. Добре. Продовжимо, як навушники вже зарядяться. Так, продовжуємо відео. Дані навушники я прослухав. Навушники працюють нормально. Шумоподавлення є. Музику, як на мене, трошки мало гучності, але то вже індивідуальне кожного. Може, комусь буде і забагато. Так. Музику слухати гарно, з програмою вони з'єднуються швидко, проблем нема. Що можна включити АНК, а можна відключити. Два кодики АЦ і цей CBS стандартний. Так що непогані навушники, тим паче за копійки, які дають, можна брати. За повну суму, ну, я би не радив, можна дивитися на щось краще. Але за тих 100 гривень, та навіть буде за 200 до 300 гривень, я думаю, вони набагато кращі, ніж хто розглядає Lenovo та й тому подібні навушники в тій ціновій категорії. Так, ось так. Переходимо до наступних посилочок. Ось така посилка.
Такий трек номер. Ціна 2,67. Це є справджена ціна, так що продавець тут написав правильно. З купоном магазину і з монетами вийшло купити ці навушники за менше ніж 3 долари. Так. ACEFAST T6. Ось такі. В офіційному магазині фірми ACEFAST. Вдалося взяти пару навушників даного бренду по такій невеликій ціні. Всі вони, правда, бралися з двох аккаунтів. Ось такі. У мене є на розпакування даних навушників є ось такі. Преміальна коробка, звук хороший, комплектація шикарна. Так що всім рекомендую. Скріншоти від покупки, як хтось не вірить, додам до відео. Розпаковувати не буду, адже в мене є на розпакування дані навушники, тим паче вони класні, якісні навушники, можу рекомендувати сміло. Ось так. Це не є підробки, які продають під ACEFAST. Це є оригінал. Так. Так. Наступне, ну, теж беремо такі самі. Правда, прийшли просто іншою доставкою. Бралося на інший аккаунт. От бачите, ACEFAST T6 2,67. Така сама ціна. Вдалося купити. Ну, вони часто викидають, так що дивіться, контролюйте в монетах. Кому, звісно, цікаві вони. Теж можна купити за копійки. Я думаю, що аналогів за таку ціну нема. По якості, і по дизайну, і по комплектації. Так, ось такі зелені. Ось так. То гріх було не брати. Я думаю, що любий зі мною погодиться за ту суму. Так. Кому цікаво, в мене є розпакування, можете перейти на канал. Там є багато розпакувань, можете собі вибрати, подивитися. Так, наступна посилочка, це є збірна посилочка. Ось такий трек номер. Тут мають бути теж навушники і дитині рукавиці брав. Так, почнемо з рукавиць. Я думаю, що тут це, ну, та не думаю, я знаю, бо то м'яке. Так. Ну, посилання я дам і на рукавиці, кому цікаво. Звичайно. Щось шукав, шукав. Не знайшов якісь такі. Може хтось краще міг знайти, там, не знаю.
Теж бралося в монетах. Як то кажуть, не за всі гроші. Є такий манжетик. Бралося на дитині 11 років. Якщо підійдуть, я напишу, що чи підійшли, чи не підійшли по розміру. Там є і на 10-11, і на менші розміри. Ось такі кажу, навушники. Ось такі рукавички. Ну, я думаю, прикольні, досить нормальні. Нитки не стирчать. Ось так. Всередині типу штучний фліс, отаке во. Є манжетики, це теж добре. Так, ось такі рукавички. Так, переходимо до наступного товару. Ось такий трек номер, якщо буде потрібно для продавця. Думаю, що ні, адже даного бренду навушники я беру постійно. І ні з одними я ще не мав, як то кажуть, <clears throat> проблем. Так, тут ще якісь іерогліфи написані. Так, такий трек номер теж для продавця. Так. Бралося пару штук. Ще мають одні приїхати. Одні чи двоє, не пам'ятаю. Ось такі навушники з екранчиком. EQ14. Bluetooth 5.4, це є новинка їхня. 7 годин звуку. Зручне носіння. Ну, тут є, звичайно, українська мова. Ну, ми зараз одні відкриємо. Подивимося, яка їх комплектація і так далі. Так. Щось обійшлося трошки менше 4 доларів. Посилання буде в описі. Стежте переважно у монетах, аби купити за найдешевшою ціною. Розумію, всі хочуть зекономити. Ультралегкий дизайн. Що ще? Нейруйнівні передачі музики. Ну тут не вдало. Розумний сенсорний екран, просте з'єднання. Так. У мене була трошки інакша моделька EV72. Там вони трошки були понтовіші. Ну, зараз будемо бачити, які ці. Так. По характеристиках. Метод операції, час з'єднання, Bluetooth 5.4. Протоколи підтримки ось такі. Так. Частота ось так.
Максимальна частота 4 дБ. Так, час заряджання гарнітури близько 1 години. Так. Ємність акумулятора кейс футляра 500 мА, 40 мА, каже навушників. Близько 7 годин на гучності 80%. Динамік 13 мм. Так. Гаразд. Так, що ще по комплектації подивимося. Чи щось дали ще. Так, ну це вже попроще. Так, кабель зарядки. Ну і амбушюри. Думаю, ще дві штуки є, типу, ну, два розміри. У тих V72 була прикольніша коробочка всередині і був цей. Як його? Блін, я забув. Ага, і кабель був великий. Ось такий дизайн. Ну, теж прикольний. Мені сподобалось. Такий полувідкритий. Так. Ось так навушник. Сам навушник матовий, а зсередини глянцевий. Так. Зверху він матовий, ну, менше буде заляпуватись. Так, ось так. Ну, попробуємо зняти плівку. Я хочу подивитися, як працює екран. Так, так. Так, одна. Так, і другий. Навушники пронумеровані, що лівий, що правий. Так що, кому то важливо, так. Ну, такий стандартний, ну, дизайн їх. Так. Щось вони там говорили. Але, ага, кнопка тут. Так, а щось вони не хочуть показувати. Ну, ми зараз під'їдаємо кабель. Може, вони так хочуть.
Так, ну, бачите, заряд самих навушників іде. А ну так, я поставлю на паузу, вони зарядяться і подивимося. Так, під'єднав я їх до зарядного, і вони зразу включились. Ну, треба плівочку зняти, бо я вам нічого не покажу, ото відблискує. Так. Так, якась анімація є. Так. Ось така анімація. Мови є, багато мов є, але української нема. Можна більше яскравість. Будильник чи що? Настроювати от. Еквалайзер є, нормал. Тут що є? Так, що треба його роздуплитися, як то включати. Так. Ну, я думаю, що то вже все буде активне, коли будуть навушники під'єднані, щось так. Так само можна переключати музику з кейса. Ну, це типу як ліхтарик. Це ж теж буде під'єднано, можна фотографії робити. Так, це я не знаю що. А, це настроювати годину, дату. Так. Ось так. Ну, так багато функцій є, так що кому цікаво, може собі переглянути. Я напишу в описі, чи як вони по звуку, бо я не знаю, не пробував, чи добре, чи ні. Чи щось відрізняється від інших наушників hoco. Якось так. Так, ось такі були посилочки сьогодні. Я розумію, хтось пише скучно, то дивіться 1+1. Кому скучно. Так. Там весело, там от квартал собі включіть. У нас так весело тепер, що можете посміятися. Якось так.
Ось такі характеристики, як їх переключати і так далі. Буде ще багато інших посилочок. Не лише навушники, все в дорозі, все чекає. Так що, кому цікаві дані відео, мої відео принаймні, можете підписуватись на канал, коментувати. Ну і ставити цей дзвіночок, аби не пропускати наступне відео. Так що всім дякую за увагу, хто подивився. Всім мирного неба і слава Україні!